Там десь в ліс зайшли, десять з автоматами, ходять та й все. Чому? Да як то в лісі лиш так просто піймати, то не ж лісопосадка. Кругом ліса. Так і харчі у них не кончать, не вийдуть, самі не здадуться.
Ходять туди-сюди, стріляють, я що знаю, що.
А як думаєте, в чому причина, що їх досі не спіймали?
Важко.
Ну, харчі ж закінчаться.
А що харчі, зараз заліз, картошки накопав, хоч де, та і все. <laughs>